Привіт! Ну що, друзі, 24-й год добігає до свого кінця. Я сьогодні, 31 грудня, вирішив вийти з такою імпровізованою шапкою Санта-Клауса. <laughs> Взагалі, особливо не планував що сьогодні знімати, але думаю, вам буде все ж таки приємно і зайвий раз з вами трішечки поспілкуюся і привітаю вас з наступаючим новим роком. Цей рік був, не сказати, що легким, ще один складний рік для нас, для всіх в Україні, тому що війна ще продовжується. Знаю, що всі ми хотіли, щоб скоріше все це завершилося, щоб настав мир, щоб ми якось вже налагоджували свій побут, своє життя, якісь робили плани на майбутнє. А так, не знаю, як ви, але ми от особисто якось, знаєте, живемо одним днем. От якось прожили цей день, добре, супер. Якось там далекоглядні якісь плани, ми зараз поки нічого не плануємо. От якось живемо. Ми навіть сьогодні не збираємося святкувати. В принципі, як всі ці, оце вже, це вже третій рік у нас у Хмельницькому, ми не святкуємо Новий рік, ми не купляли ні ялинку, нічого ми не прикрашали. Так, чисто по-сімейному щось там, якусь вечерю зробимо, та й, в принципі, і все. Тому що, ну, я не знаю, якось святкувати Новий рік, коли йде війна і вся наша родина не тут, не поруч з нами, тому якось, знаєте, і особливо і настрою немає, щоб щось святкувати. Як настане мир, як ми всі будемо знову разом, тоді, звичайно, вже будемо святкувати це свято. Тому от якось так. Не знаю, як у вас, але я хочу просто вас сьогодні привітати з наступаючим Новим роком. Звичайно, побажати всім здоров'я, а всім нам побажати скорішого миру, щоб у кожного з вас був свій затишок, щоб у вас був достаток, щоб завжди всі плани, які ви для себе ставите, всі ті цілі, вони обов'язково мали свою реалізацію. Неважно, то якась мілка там, маленька ціль, да, або щось, якийсь грандіозний там <laughs> бізнес-план чи ще щось, ну, неважно. Все, що завгодно, аби це мало якусь свою реалізацію у житті. Ну і, звичайно, я хочу подякувати всім нашим військовим, всім нашим захисникам, тому що дають нам змогу пережити ще один рік, коли там йде страшна навала на сході України, там у нас на півдні, що твориться. Я зараз просто не хочу про це розповідати. Ви, друзі, самі все прекрасно знаєте, читайте новини, тому я просто хочу подякувати військовим. Є в мене деякі знайомі, і які на фронті. Я думаю, майже у кожного з вас хтось воює на фронті, тому Маємо їх підтримувати, донатити, допомагати, щоб якомога швидше наблизити нашу з вами перемогу. Я про себе що хочу сказати. Ну, на плани на наступний рік у мене, ну як сказати, я особливо нічого не планую. Ви бачили, що я вже трішечки оновився, проапгрейдив МТБ, проапгрейдив гравійник, купив собі нові екшн-камери, DJI, GoPro, і все ж таки я планую, ну, знімати вже у 2025 році, ну, більш якісний контент. Ну, буду, як і в цьому році, кататися тут десь по Хмельниччині, якісь нові цікаві локації буду досліджувати. Може, щось з вами, ну, як завжди, будемо дивитися якісь красиві, гарні місця, природу, якісь архітектурні, можуть бути тут споруди. Звичайно, трішки, знаєте, оцей 2024 рік, він був такий трішки, ну, для мене не зовсім повноцінний в плані покатеньок. От ми в минулому році познайомилися з Олегом у групі Вело Хмельницький і трішки покаталися, так класно, у нас такі були покатеньки. Ну, ти знаєте, ну, є просто такі люди, з котрими ти прямо от кататися в кайф, проводити час, щось там, про щось розмовляти, там, якісь там жарти, там, да, ну, просто є такі дуже кльові люди. І от Олег один з тих людей, з якими ми знайшли спільну мову, у нас спільні інтереси, але от Олег з дружиною переїхав у Київ, і так вийшло, що цей рік я катався на велосипеді сам. Не знаю, що буде у 2025 році, може будуть якісь нові знайомства, може буду і так далі продовжувати сам кататися. Ну, коротше, покаже тільки життя, покаже тільки час. <laughs> Тому я особливо нічого так не планую. Як буде, так і буде. Ось. Ну, по планам ось щось якось так. Тож, сподіваюся, що у вас також буде все добре, все чудово у вашому житті. Нам трішки, сподіваюся, залишилося чекати. Хотілося, щоб у цьому 25-му році нарешті все це закінчилося, вся ця війна, і щоб, ну, вже якось ми жили більш-менш нормально. Знаєте, також у мене багато друзів, багато знайомих, які виїхали за кордон, знаходяться у різних странах. Багато <laughs> хто каже, що після війни не буде повертатися, бо вже так, знаєте, там вже так трішечки за ці роки війни вже пустили коріння, у когось діти пішли там до школи, хтось там влаштувався на добру роботу, має гарний дохід. Тому в цьому плані, от в плані повернення, тільки покаже час.
Нам головне, щоб всі наші були рідні, живі, здорові. Ну от, а то вже таке, то все відбудується. Хочеться всіх побачити знову, з усіма зустрітися. Просто хочеться, щоб всі нарешті видохнули і це все страхіття закінчилося. Ну, в принципі, друзі, все. Я думаю, що на цьому <laughs> моє привітання, можливо, не таке веселе, не таке яскраве, не таке радісне, як би хотілося. Буду завершувати. Чекаю вас у наступному 2025 році на своєму YouTube-каналі Gravel Travel. Тож, ще раз хочу побажати вам у наступному році всього самого найкращого. Бережіть себе обов'язково, бережіть своїх близьких, рідних, тому що це зараз саме найдорожче, саме найголовніше. Як ви побачили, що все матеріальне під час війни, воно, ну, да, дійсно для когось може і має значення, але в цілому життя, воно найголовніше. Ми сюди приїхали буквально з двома сумками, рюкзаками, і в мене на карточці було всього 10 тисяч гривень, і ми просто майже з нуля все розпочали тут, у Хмельницькому. Ну, зараз так більш-менш, слава Богу, все нормально. Тож, друзі, <laughs> дякую вам, що лишаєтесь на каналі. Побачимось у новому році. Всіх обійняв і всім пока.